Монета України вісімдесят років з дня проголошення незалежності, дві гривні дев'яносто восьмого року. На аверсі зображено козаків з рушницями, Верховна Рада, знизу напис, зверху напис Українська Народна Республіка. Гурт такого типу. Реверс має напис дві гривні, по центру тризуб, по боках щаслива сім'я з дитиною, зверху на тризубі, напис тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім та Україна. Ціна на сьогоднішній день такої монетки в районі чотирьохсот-п'ятисот гривень або стартує від десяти доларів. Якщо є такого типу монетки, скидайте фото, деякі екземпляри я куплю. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.